У стінах цієї школи з повагою ставляться до героїв Радянського Союзу. Учителі переконані, саме на прикладах видатних постатей треба виховувати молоде покоління. На основі цих принципів і створили 30 років тому музей імені Івана Кудрі. Саме з цієї зали і розпочинається знайомство першокласників із дорослим світом.
Розпочинається цей день уроком мужності. Це урок проходить у нас в музеї і ведуть його діти, наші екскурсоводи, які розповідають діткам першого класу про цей музей, про людей, які віддали своє життя.
Патріотично виховувати молодь зі шкільної лави схвалюють і в Міносвіті. За словами Дмитра Табачника, зараз не лише діти, а й 20-25-річні мало знають про Другу світову війну.
Наших наймолодших громадян залучити до військово-патріотичного виховання, для того, щоб просто люди пам'ятали, хто відстояв Київ в 41-му році і поліг під ним, хто визволив Київ в 43-му, чому, скажімо, не був реалізований нацистський план.
Розкопками вже багато років займається українська пошукова організація «Союз Народна пам'ять». На думку її лідера, підписана угода дасть змогу школярам вивчати війну не через шкільні підручники, а самим доторкнутися до історії під час археологічних досліджень.
Они активно помогают нам в опросе местных жителей для сбора свидетельских показаний. Это и архивные дослідження, это, может быть, и поиск родственников.
Гільзи, кулі, каски, рештки гвинтівок, солдатські фляги – саме такі трофеї найчастіше знаходять пошуковці. Утім, не всі експонати цінні. Ті речі, які не зацікавили національні музеї, передаватимуть школам. Катерина Сметана, Олексій Кальний. Новини УТР.